Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Вдома і рідні стіни допомагають. Так ветеран АТО з Рівного Сергій Стрілець сподівається на справедливий суд у своєму місті. Нагадаємо, чоловіку інкримінують перевищення службових обов'язків. Півроку він провів у СІЗО на Луганщині. Тепер же його випустили під заставу. Як пройшло підготовче судове засідання у Рівненському міському суді, дивіться далі у сюжеті.
Герой чи злочинець – це вже має визначити рівненське правосуддя. Нагадаємо, що герой АТО Сергій Стрілець провів півроку у СІЗО Луганської області. Власне, його звинувачували у викраденні людини. Мовляв, під час виконання завдань у зоні АТО він побив і вивіз в невідомому напрямку сина луганського комуніста та відомого бізнесмена Володимира Куницького.
Жоден із допитаних вже свідків не підтверджує факт причетності його до зазначеного злочину. Навіть свідки обвинувачення повністю розвалили, на мій погляд, весь обвинувальний акт. Вони жодним чином не, не бачили те, як він, що саме це стрілець бив чи не бив. Тому далі будемо досліджувати і вже покази свідків, які були допитані, і будемо повторно їх допитуватися.
Через Вищий спеціалізований суд України захисники Сергія Стрільця добилися, щоб ветерана АТО судили в його рідному місті – Рівному. Тут справа розглядатиметься по перевищенню ним своїх службових обов'язків.
Нема стабільно, щоб якась стаття була одна, по якій мене там розглядали. Обвинувачення то сто сорок шоста, то триста шістдесят п'ята, то есть постійно статті міняються. Вони цепляються, лиш би за що, щоб вцепитись, щоб закрити.
Підтримати Сергія Стрільця у Рівне приїхали його побратими. Вони вважають, він зразково виконував свої обов'язки.
Судити героїв це, це не держава, це чорті що. Знаю Сережу як достойного офіцера, як нормального справжнього мужика, який допомагав хлопцям, тому що він нам неодноразово виконував такі обов'язки, які не мав виконувати. Він вивозив поранених, бо був прикомандирований до третього Б Т Г Р, інший би сів і сидів би, склавши руки, а він виконував бойові задачі, яких інший, ну, не брався б виконувати. Бачив його нормально в справі, і тому Вважаю за обов'язок підтримати його як побратима.
Втім, підготовче судове засідання закінчилося, не встигнувши розпочатися, оскільки сторона обвинувачення та прокурори на розгляд справи не з'явилися. Окрім того, вони висунули клопотання про перенесення судової справи на іншу дату.
Довіритель Куницький бажає прийняти участь у судовому засіданні, однак з погіршенням стану здоров'я просить суд відкласти зазначений судовий розгляд на іншу дату. Особисто я, як представник потерпілого, теж бажаю брати участь у судовому засіданні, однак у зв'язку із зайнятістю в іншому процесі не можу прибути в дане судове засідання.
Таким чином, розгляд справи було перенесено на вісімнадцяте жовтня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Крок до Європи. З першого листопада цього року кожен громадянин України зможе отримати внутрішній паспорт у вигляді ай ді-картки. Крім того, перший документ, який посвідчує особу, юні українці отримуватимуть в чотирнадцятирічному віці. Отож, які переваги такого нововведення та чи довіряють рівняни пластиковому документу, дивіться далі у сюжеті. Паспорт нового зразка – крок вперед для України. Вже з листопада українці зможуть отримати документ, який посвідчує особу у вигляді ай ді-картки. Також, згідно нового закону, пластиковий паспорт видаватимуть не в шістнадцять років, як всі звикли, а в чотирнадцять.
Повноцінно ми розпочнемо оформлення ай ді-карток згідно нового закону з першого листопада. Наразі проекти постанов знаходяться на узгодженні і будуть найближчим часом винесені на розгляд уряду. І після уже підписання постанов про нову форму ай ді-картки, про розмір адміністративного збору, з, планується з першого листопада ми будемо вже працювати повноцінно, і ай ді-картки зможуть отримувати не лише шістнадцятирічні, як зараз, а вже діти з чотирнадцяти років і особи, які змінюють прізвище.
Фахівці переконані, документ нового зразка має переваги над попереднім, адже ай ді-картка має електронний безконтактний чіп, який неможливо підробити чи скопіювати. До слова, з першого жовтня і закордонний паспорт можна отримати лише з електронним носієм.
Якщо раніше громадяни вибирали з чіпом паспорт чи без чіпа, то з першого жовтня виключно лише з електронним носієм і з відбитками пальців. Ті, лише особи, які мають фізичні вади, оформлятимуть паспорт без відбитків пальців.
Зокрема, має перевагу новий паспорт чи ні, ми поцікавились у рівнян та навіть гостей нашого міста – одеситів.
Это идет универсальная карта, которая не изнашивается, как паспорт. Ну, то есть это на самом деле это намного лучше, намного интереснее. И как-никак двадцать первый век на дворе. Все-таки прогресс должен быть и, да, и в нашей стране тем более.
Із знайомих чи хтось отримував і чи не плануєте?
А, да, у моего кума племянница уже получила такой, да. Вот у нас, да.
Самі плануєте змінювати?
Конечно, конечно, да. Ну, двадцать первый век на дворе, ну сколько можно с этими бумажками ходить? Все-таки хочется как-то и в Европу наконец-то уже выйти.
У мене син отримав просто цей паспорт. Ще я не звикла просто до такої форми. Не знаю, не знаю. Треба якось попрактикуватися, подивитися, перевірити, як воно буде в дії.
А син отримав коли? Скільки років?
Ну, шістнадцять років йому.
Тобто тепер, а син задоволений, власне?
Да. Ну, не знаю, він сприйняв, як має бути.
Наразі залишається очікувати, коли повноцінно запрацює система із впровадження ай ді-карток. До слова, отримати паспорт нового зразка рівняни зможуть і в ЦНАПі. Любов Данча, Євген Мирончук, випуск новин. Петро Порошенко зрівняв права військовослужбовців щодо грошового забезпечення. Глава держави вніс зміни у закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, повідомляє прес-центр адміністрації президента. Цим документом встановлюються правові підстави для проведення перерахунку грошового забезпечення бійцям, які були захоплені в полон або стали заручниками на території проведення АТО. Втім, дія цього закону не поширюється на дезертирів і тих військовослужбовців, які добровільно здалися в полон. На Рівненському мототреці відбувся міжнародний турнір серед пар «Приз закриття сезону». Як пройшла остання гонка із спідвею у цьому році та хто переміг, дивіться далі у сюжеті наших журналістів.
другого жовтня у Рівному відбувся завершальний турнір із спідвею. В ньому взяли участь гонщики з України та запрошені спортсмени із сусідньої Польщі. Змагання були парними, пари складалися з українців та іноземних легіонерів. За підсумками заїздів до фіналу виходили команди, що набрали найбільшу кількість очок. З перших заїздів стало зрозуміло, що турнір буде напруженим. Боротьба між гонщиками зав'язалася відразу. За час проведення гонки траплялися і повторні заїзди. Так, через фальстарт одного з учасників змагань довелося заміняти стартову стрічку. До повторних заїздів допускалися не всі спортсмени. Деяких дискваліфіковували, інші не могли продовжувати через травми або ж несправну техніку. Так, після зіткнення гонщиків в одному з останніх заїздів двом спортсменам довелося надавати медичну допомогу.
Не чіпайте спортсменів, медики на доріжку, медики на доріжку. Підніміть там ці надувний, надувний бок.
Останній турнір із спідвею в Рівному – подія і для глядачів. Трибуни були майже повністю заповнені. Серед присутніх і досвідчені вболівальники, і ті, хто тільки починає відкривати для себе цей спорт.
Я ходжу вже десять років, п'ятнадцять, напевно. Спідвей – це спорт Рівного. Кожна людина, яка живе в Рівному, себе не поважає, яка не прийде сюди на спідвей.
Прийшли взагалі другий раз, але враження дуже позитивні. Прийшли, щоб на закриття сезону. Просто дуже класно, просто якби сам цей драйв, енергія, цей адреналін.
Жалко гонщиків, коли падають, дуже за них переживаємо, але надіємося, що все буде добре.
Протягом всієї гонки лідирувала пара українського гонщика Андрія Кобріна та поляка Станіслава Бужи. Їх команда впевнено потрапила до фіналу, а вже згодом спортсмени святкували перемогу.
Суперники достойні були, багато хороших спортсменів було. Думаю, для глядачів теж було гарно дивитися, слідкувати за цікавою боротьбою. Хотілося ще краще, але нічого, будемо старатися, вже може на слідчий сезон ми покажемо щось трошки ще краще.
Самі ж організатори змагань розповідають, тим, як пройшов останній цього року турнір із спідвею, задоволені. Додають, хотіли не просто провести змагання, а й зробити подарунок для рівненських прихильників спідвею.
Гонка видалася видовищною, все завдяки тому, що вдалося зібрати насправді, насправді сильний склад учасників. Це і Гжегош Валасик, це і Томаш Гжановський, і Марцин Ремпала. Вдалося підготувати чудову доріжку, це відмітили гонщики, на якій можна було показати видовищну їзду. Ми кохаємо цей вид спорту і від організації отримуємо справжнє задоволення. Романтику е, не переможеш.
Знову спідвей до Рівного повернеться уже у новому дві тисячі сімнадцятому році. За час міжсезоння організатори обіцяють провести перемовини з представниками команд з інших країн та заснувати лігу спідвею, в якій би брали участь спортсмени з Польщі, Чехії, Литви та Угорщини. Та про результати переговорів буде відомо лише в грудні. Михайло Присяжнюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Собака – друг людини. Проте нерідко люди стають жертвами чотирилапих. Фахівці агресивну поведінку домашньої тварини пояснюють неправильною дресировкою або ж проблемами з психікою собаки. Що ж до зграй дворових тварин, то зазвичай, кидаючись на перехожих, собаки таким самим захищають свою територію. Що робити, коли ви опинились поряд з агресивно налаштованою собакою, ми поцікавились у кінологів. Подробиці далі.
Чи не кожен хоча б раз в житті зіштовхувався зі зграєю агресивних дворових собак? Перше, що допоможе вам захиститись, це суміш перцю і тютюну, яку легко приготувати вдома, радять фахівці.
Саме простий метод, щоб не купляти і не тратити кошти на якісь там спецзасоби, які не дозволені. Приготувати вдома каєнська суміш називається. Взяти десь п'ятдесят відсотків, ну беремо в грамах, п'ятдесят грам чорного перцю і п'ятдесят грам е, тютюну, с- змішати цю суміш і з собою носити в кульочку, але так, щоб було зручно е, його відкрити і висипати, або якийсь флакончик е, з собою. Ну, переважно це для жінок або для дітей можна е, таку річ е, з собою давати. Це, як я е, вже сказала, де дуже багато дворових собак, які кидаються. Е, Ця суміш, що вона робить? Вона пошкоджує слизисті е, оболочки собак, собака починає чхати, для неї це боляче, вона буде втікати, вона не буде нападати.
Якщо ж подібного під рукою немає, не варто кричати на тварин і махати руками, намагаючись їх відігнати. Така поведінка лише спровокує собаку. Слід поступово відходити від тварин боком. Якщо ж поряд дитина, краще її висадити на плечі або тримати позаду себе.
Якщо це маленька дитина там до п'яти років, що е, доросла людина може її підняти, звичайно, людину піднімаємо до верху. Люди-, дитину піднімаємо і тримаємося, тоді у вас буде вільні ноги, що ви зможете відбити собаку. От, е, якщо це постарша дитина, е, дитину ховаємо за собою і всіма шляхами тими, що було названо, якщо, можливо, у вас буде одна рука дитини, на-, наголосити на те, що вона знаходиться ззаду, за татом, за мамою, за дорослим ким-небудь, знаходиться ззаду, і у вас вільні руки, вільні ноги, що ви можете відбити собаку.
Будь-яка собака розуміє, що людина більша і сильніша від неї, тому в першу чергу тварина буде намагатись повалити вас на землю. В такому випадку варто відбиватись усіма підручними засобами.
Якщо вже трапився такий випадок, що ви впали, в першу чергу закривайте шию, живіт і всі м'які частини, що може собака відірвати. Ну і, звичайно, тут треба кликати на допомогу, але маєте згорнутися на боку калачиком і закрити ці всі е, тулуби, е, частини тіла, що я назвала, щоб собака не розірвала. В першу чергу бійцівські собаки, вони кидаються на шию. Ви маєте про це завжди пам'ятати, якщо дивитеся, що це порода, породиста собака бійцівської породи, закриваєте шию і живіт.
Проте, як зазначають фахівці, усі ці поради не стануть у нагоді, якщо в першу чергу не опанувати страх перед твариною. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Органний зал з ілюмінацією. Нагадаємо, раніше на Великдень кольорову підсвітку встановили на Покровському соборі у Рівному. А тепер виблискує різними кольорами вночі і органний зал, що на вулиці Соборній. Минулими вихідними Рівненська обласна філармонія розпочала новий концертний сезон. Очевидно, до події встановили ілюмінацію. Кольоровий органний зал рівняни, до слова, активно фотографують та поширюють фото у соціальних мережах, повідомляє Рівне вечірнє. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!